Всім привітики! Вітаю вас на каналі Venera і запрошую до мого перегляду співаків, які претендують на представлення України у нацвідборі Євробачення дві тисячі двадцять шість. Відео мої зараз ідуть не по графіку, вибачаюся, тому що знаходжуся не вдома і плюс світло. Виходить, що? Що відео не виходять <laughs> так, як мають виходити. Але нічого. Тож, сьогодні я хочу послухати нарешті MONOKATE, яка називається «ТУТ». Всі ми прекрасно знаємо MONOKATE як солістку гурту Go A, які вже представляли Україну на нацвідборі. Справились вони чудово, вони не зайняли перше місце, але фурор був неймовірним. Вони покорили серця шанувальників. Тому цікаво, що ж буде цього року. Поїхали слухати.
Ой, ти, дівчино, червона я вишня, ой, чого ти з вечора гуляти не вийшла? Ти, ти ходила лугом берегами, може, кого полюбила чорними бровами.
Так, ну, MONOKATE в своєму стилі. Така драйвова пісня. Поки що подобається. Слухаємо далі.
Я не люба, чи я не мила, чи я тобі не казала, чи не говорила, ти чого не маєш, за ким не журися, як зачуєш музиченьки, то я не борися.
Що помічаємо? Вся пісня українською мовою. Чудово. Минула пісня, на якій, якою вони представляли Україну, була «Шум». Також неймовірне виконання і всіх покорило, незважаючи на те, що була українською. Круть.
Ой, ти, дівчино, чого гірко плачеш, його друге полюбили, хіба ти не бачиш?
Угу, пришвидшуємося.
Полюбили, заманили, ще й причарували, ой, якби ти те я знала. Ой, чи я не мила, чи я не знаю, пливе біла лебедонька по тихим Дунаю, такого немає, за тим не журися, як зачуєш музиченьки, то я не борися.
Ух, чудовий голос. Чудова музика. І ти тут, і я тут. Угу. Ну, що хочеться сказати. Драйвова пісня. Звичайно, це не шум, та ніхто її не хоче повторень, так? Але, я так розумію, намагалися щось зробити схоже до шуму. В сенсі не, не словами, а самою музикою, так? Пісня класна, але я чомусь думала, що буде сильніше. Або інша, інша пісня якась буде трішечки. Не знаю. Змішані якісь відчуття, начебто і класно, але, ну, моя думка, що слабіше, ніж минулого разу. І я чомусь, коли дізналася, що буде Джері Хейл, яка вже представляла Україну, і MONOKATE, то вони будуть на одному рівні, плюс-мінус. Тому що що там е, гарно пісня дала жару, що там. Але, ну, тут не знаю. Не знаю навіть. Пишіть в коментарях, як вам MONOKATE пісня тут, які шанси, думаєте, є в неї на перемогу. Сподобалось вам чи ні? Мені більше сподобалось. Але на високій щаблині не бачу, хоча в п'ятірки точно. Всім дякую за перегляд.